Вітаю вас на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ. І сьогодні у нас новий відеоогляд. Також хочу поділитися хорошими новинами, що Starknet об'явив те, що вони зробили снапшот і вже ближчим часом, можливо, в цьому році вони видадуть дроп. Тому очікуємо. Про цю інформацію я писав в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково переходимо, якщо ви ще не підписані, і підписуємося. Також підпишіться на даний YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. А сьогодні данішнє відео буде присвячене одному з проєктів, який буде виходити на CoinList, BitsCrunch. В одному із своїх відео про CoinList я говорив, що швидше за все про Archway, що більше CoinList до якогось певного моменту я не буду робити огляди. Так і було. На CoinList було багато різного роду проєктів, які виходили в тестовому режимі. Там можна було проходити тестнети і так далі. Я ці огляди не робив, так як CoinList з останніми сейлами не радував нас. І сьогодні настав момент, коли з'явився ще один сейл. Ми проходили в даному сейлі тестнет. Це тестнет від BitsCrunch. Я про це писав пост, він є в телеграм-каналі, це був липень місяць. От була сторінка, на якій можна було проходити тестнет. Всі ці речі я показував тут, тому обов'язково ще раз підпишіться. BitsCrunch має таку платформу, де іде вся аналітика з усіх NFT маркетплейсів, тобто можна подивитися деякі маркетплейси, які об'єми, які топ NFT колекції і так далі. Тобто ті, хто займається продажем NFT, для них цей сервіс, він побудований на основі AI, тобто це штучний інтелект, який дозволяє робити аналітику тих чи інших NFT колекцій і знову ж таки на цьому заробляти. Також от ми бачимо, да, що якщо ми візьмемо переклад, то децентралізована система штучного інтелекту, мережа даних NFT, да, статті та криміналістика NFT на основі штучного інтелекту та даних, все у вас під рукою. І як і очікувалося, після того, як вийшов тестнет на CoinList, швидше за все, даний проект має бути виходити на CoinList. Також це було і з ZetaChain, тому, можливо, в майбутньому ZetaChain також буде виходити на CoinList, але сьогодні не про нього. Окей, BitsCrunch, один API, нескінченні можливості, ваш ключ для доступу до інтелектуальної статистики про NFT та інші активи блокчейну. Зареєструватися потрібно до 11 грудня 2023 року до 12 години UTC. Тобто це, якщо я не помиляюсь, там третя година дня по Києву. Нажимаєте кнопку «Зареєструватися» і знову ж таки проходите Нескладну реєстрацію, я її показував в попередніх відео, які ви можете знайти в списках відтворення в списку CoinList. Вот, ось тут. Можете подивитися, як це виглядає зсередини. Я не буду на цьому зупинятися, щоб не затягувати відео, тому задача слідуча. Давайте розберемося, чому варто в даний проект, вірніше, чому я буду в нього заходити. У мене є кілька таких моментів, які дають мені можливість заходити в даний проект. Перше, давайте подивимося, хто куди, скільки грошей сюди заніс. Ми отримали 2,4 мільйона від Gate Lab, від Chainlink, від Jets Capital. Також 3,6 мільйона було рік назад заінвестовано від Animoca Brands, який є лідом, да, від Coinbase Ventures, також Crypto.com Capital. Вот, тобто Morningstar Ventures, теж біржа MEXC. Знову ж таки, ці всі моменти по інвесторах дають можливість, ну, ще одне зелене світло для того, щоб інвестувати. Крім цього, ми бачимо, що максимальна капіталізація даного проекту там 55 мільйонів. Ціна токена на сьогоднішній день там 0,055 цента, тобто там більше 5 центів. І 20% розблокування йде на TGE, а далі 12-місячний лінійний випуск. Тобто, для того, щоб окупити тіло інвестицій, нам потрібно всього лише 55, вірніше, 5 іксів. І щоб отримати 5 іксів, ми окупаємо повністю тіло, а далі 12 місяців ми отримуємо все як образно заробітня плата. Да? Ви отримаєте токени, які можете зливати, можете, напевне, стейкати. Тобто приблизно в такому форматі. Чи можливо отримати 5 іксів на даному сейлі? Я думаю, що можливо, можливо навіть і більше, так як ринок на сьогоднішній день нас радує. Біткоін зараз торгується 39 600 майже, так? Тому, знову ж таки, ефір 260. Ринок настроєний по зеленому, тому є смисл заходити в даний sale. Я думаю, що CoinList, знову ж таки, з попередніми сейлами він трошки облажався. Хоча був попередній sale Chainflip, і Chainflip дав на даному ринку, там, здається, 3 ікса. Тому ті, хто заходили, я не робив навіть обзор, тому що, знову ж таки, даний проект я скіпнув. Перше, нам треба лише 5 іксів для того, щоб окупити тіло. Це раз.
Слідуюче, ми бачимо, що ми зараз порахуємо, виділено 60 мільйонів, тобто це 6% від всього supply. Токен називається bcut. І ось що мене також приваблює, це мінімальний занос може бути 5,50 доларів, максимальний 2000. Тобто, знизивши планку від 500, як в них було завжди, вірніше, там від 100 до 500 було, а були також від 500 доларів були заходи. Тобто на сьогоднішній день можна більша кількість людей зможе зайти і спробувати даний sale для себе. Да? Тобто там потратити 50 доларів з можливістю їх зразу окупити, а далі отримувати якісь там кілька доларів щомісяця. От, і взагалі попробувати, як користуватися CoinList. Тому, думаю, зараз на даний sale з їхніми факапами попередніми, що в них було мало людей на попередні сейли, зараз на цей sale набіжить людей. І якщо ми зараз розділимо оцю суму на кількість, вірніше, тобто вони збирають, ми цю суму множимо на 0,055, у нас виходить 3,3 мільйона доларів. 3,3 мільйона, якщо ми поділимо на суму в максимальну алокацію, там десь виходить 1600 місць. Якщо ж ми візьмемо, що алокація буде там образно доларів, середня алокація, да, там занос буде доларів 400, то є можливість там 8-10 тисяч місць. Тобто, в принципі, місць небагато, тому що були моменти, коли місць було там і 30, і 50 тисяч місць, да, на попередніх сейлах. От, зараз же місць небагато, тобто занести можна мінімально, любий може занести, в принципі. Місць небагато, і вероятність того, що даний проект дасть ікси, вона також присутня. Вот. На чому ще хотілося наголосити, що заносити будемо в USDC, USDT. Відправка даних USDC і USDT, коли ви реєструєтеся, вам дається певний кошельок, і на цей гаманець ви закидуєте USDC або USDT, ви вибираєте в ефірі. Знову ж таки, ви це можете зробити з біржі. І що я вам скажу, що краще заводити USDT, тому що вивід з біржі в ERC20, тобто чи в мережі ефір, він значно дешевший. Там на комісію ви тратите майже там 4 долара, 3,8, здається. Якщо ж USDC, то в USDC ви витрачаєте там майже 8 доларів. От, тому краще заносити в USDT.
Якщо у вас ризик менеджмент ваш дозволяє занести там 50-100 доларів, як правило, їх треба занести вже по нових реаліях CoinList, їх треба занести перед сейлом, тобто не після того, як вам випав чи не випав шанс купити, тобто ви їх однозначно заводите, і вони у вас мають бути на кошельку. По токеноміці можете, знову ж таки, ссылочка на CoinList, coinlist.bitscrunch, все є. Можете подивитися. Ми бачимо, що тут і Treasure, і Community, і Backers, і команда, і CoinList. Дивимося, скільки буде максимально. Можна подивитися, що розблоки от у нас там 20% зразу, в декого там кілька відсотків розблокується. Тобто можна це все рахувати. Я цим займатися не буду, моя задача показати вам, що, ну, чому я сюди заходжу. І як ми бачимо, що там з п'ятого місяця вже починаються якісь розлоки, а так все, в принципі, лінійно розлочується. Вот. Тому приблизно так. От ми бачимо, да, які партнери у них, які нод-оператори, які у них бейкери. Тобто, в принципі, даний проект і має місце бути. Дамо CoinList ще один шанс. Особисто я буду заходити, не знаю, зайду, не зайду, получиться в мене отримати алокацію чи ні. Буду надіятися, що так. І відповіді на квіз, який буде під час реєстрації, коли ви будете реєструватися, вони будуть в телеграм-каналі. Силочка на ньому буде під даним відео, тому обов'язково заходьте і без проблем вирішуйте квіз, реєструйтеся, ті, хто хоче взяти участь в даному сейлі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Чекаємо дроп від Starknet, і через 2 дні буде відео по zkSync. І взагалі на Ютубі буде ближчим часом все більше відео. Тому обов'язково підписуйтесь. Всім дякую, до наступних відео.